Вітаємо, друзі! Сьогодні у нас поїхали. Перейдемо до складів команд. Чемпіон не цей раз. Класний простріл. І який момент від Альони. Ось Воловенко, так. Пас на Кліпаченко. І який гол! Який удар! Заготовочка домашня спрацьовує. Асист від Кліпаченко чіпляється, чіпляється. Ну, треба бити, треба бити. Але рятує Ладомир. Саме Champions Way і перехват від Ладомира. Це було шикарно. І Мокболь зараз. Ого, ого, ого! Це просто було на такому моменті, на такому спокійному. Чесно, це було так. Це футзал, це футбол, вони граються. Ірина могла і робить це, і робить це Бавзенюк, робить це Бавзенюк. Одразу відіграє, одразу забиває гол. Розуміла, що Champions Way втратив м'яч, в атаці Ладомир і удар від Ладомира. Швидкісні дівчата у Ладомиру, але тут Бавзенюк, цей досвід. Цей шикарний досвід і удар від... І Ладомир розігрує.
Запалюй сезон пікніку з друзями та улюбленою курочкою. Апетитна там, де відпочинок. Смакуй новинку крильця Макао з травами та чесником.
Ладомир лунає свисток. Розіграш від Ладомиру. Удар, чисто такий, швиденько пробіжимося. Хто в нас на паркеті? Це Мокбель, Степаненко, Бавзенюк та Кліпаченко з Ірен у складі. Ух ти, яка атака, який удар віддає на Гладун. І не побігла на цей м'яч від Софії. В атаці вже Ладомир і Ірен заблокував Ладомир. Боже, які емоції, це дуже круто. Давайте, дівчата, ще, ще забирає Champions Way на Ірину, ну, на досвіді, просто досвід, шикарний досвід. Неуспішно вдарила, але удар був, і це головне. Це легенько віддала, Ладомир вже з м'ячем, Ладомир, о, а це гол, а це гол, оце емоції, це цікаво. Рахунок два-два, Ладомир забив.
Ух, який удар від Чередниченка. В атаці Ладомири це може бути... Ох, який! Кліпаченко в атаку. Коваленко, реалізуй момент! Рубан з м'ячем. Дуже талановита Софія Рубан на Мокбель, Мокбель! Ах! Крихтя забирає м'яч, Степаненко думає, куди віддати. І це гол! І це гол! І не треба думати. Пробила і забила. Браво, Степаненко! Пробила на другий зараз, але є ще хвилина, і вона може багато чого вирішити. Ох, йо-моє! Це було. Це вперед Коваленко шукає і знайшла Рубан, Рубан. Намагалась зовсім незабаром. І все це фінальний свисток. Перший фінал завершився з рахунком три два на користь Champions Way. Завтра, дванадцятого червня, другий фінал.